Традиційно сесійне засідання розпочали із озвучення ряду депутатських звернень із наголосом на проблемі доріг, вирішення питання сполучення із сусідніми областями, зокрема щодо скорочення руху потягів, боротьби із борщівником Сосновського тощо. Відтак розглянули питання власне порядку денного, затвердили у новій редакції регламент Івано-Франківської обласної ради, звіт постійної комісії з питань молодіжної політики, розвитку фізкультури та спорту. Актуально прозвучала на сесії звітна доповідь начальника управління Міністерства внутрішніх справ України на території області Олега Сала про стан боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності органів внутрішніх справ у контексті області за п'ять місяців. Доповідач зосередив увагу присутніх на діях правоохоронців щодо попередження кримінальних правопорушень, що ведуть до летальних наслідків.
Протягом п'яти місяців цього року органами внутрішніх справ зареєстровано майже двадцять сім тисяч заяв та повідомлення про вчинення кримінальних правопорушення та інші події. Жодне з них не залишилося без уваги працівників міліції. Більш того, за кожним третім з них дев'ять тисяч у відповідності до нового ка пе ка проведено або проводиться детальна перевірка з внесення відомості до єдиного реєстру досудового розслідування. Як наслідок, за п'ять місяців дві тисячі тринадцятого року органами внутрішніх справ проводиться досудове розслідування понад п'ять тисяч кримінальних правопорушень.
Як повідомив очільник ем ве ес області, на Івано-Франківщині вперше у державі запроваджено систему оповіщення правоохоронних органів, зокрема й громадян, щодо скоєння резонансних кримінальних правопорушень за допомогою ес ем ес-повідомлень. При розгляді бюджетних питань стало відомо, що основні показники цього головного фінансового документу за перший квартал дві тисячі тринадцятого року виконані. Низку актуальних питань, у тому числі заяву до прем'єр-міністра України Миколи Азарова стосовно його висловлювань на адресу Івано-Франківської області, перенесено на наступне пленарне засідання, оскільки цього дня свою роботу сесія не завершила.